Не поступаються дорогою та навіть підрізають. Водії автівок у Шостці все частіше ігнорують автомобілі екстреної медичної допомоги, що поспішають на виклики або транспортують пацієнтів. Саме тому за ініціативою медиків у Шостці провели превентивний захід.
Останнім часом наші бригади, коли виїздять на виклики, то ситуація на дорогах така, що не всі машини реагують адекватно на сирени, часто не поступаються проїзду для швидкої медичної допомоги. Тому ми звернулись безпосередньо до поліції, от, і сьогодні маємо провести такі от превентивні заходи.
Як показав експеримент, проблема дійсно існує. Чимало водіїв не поспішали звільняти смугу для автомобіля швидкої. Поліцейські, які супроводжували медиків, зупиняли таких керманичів та проводили з ними профілактичні бесіди, наголошуючи на важливості надання переваги в русі каретам екстреної медичної допомоги. Ігнорують автівку швидкої подекуди й пішоходи, починають переходити дорогу перед нею, говорить Павло Кузьмін, старший лікар Шосткинської станції екстреної швидкої медичної допомоги.
По-різному реагують, так. По-різному люди реагують. Дехто швиденько переходить, дехто може затримати, дійсно таке буває.
Правоохоронці своєю чергою наголошують, ті, хто не поступатиметься дорогою спеціальним транспортним засобам, відповідатимуть перед законом.
Відповідно до пункту три два Правил дорожнього руху України, водії зобов'язані надати дорогу спеціальним транспортним засобам з проблисковими маячками та звуковими сигналами. Але трапляються випадки, коли водії ігнорують вимогу пропускати такі транспортні засоби, зокрема і автомобілі швидкої медичної допомоги. За невиконання цієї вимоги передбачено адміністративну відповідальність за частиною третьою статті сто двадцять другої Кодексу України про адміністративні правопорушення. Штраф за таке порушення становить шістсот вісімдесят гривень.
Старший лікар Шосткинської станції екстреної швидкої медичної допомоги наголосив, що байдужість на дорогах критично впливає на оперативність прибуття медиків та може коштувати комусь життя. Павло Кузьмін нагадав про регламентований час доїзду бригади екстреної медичної допомоги.
Це впливає, звичайно, на оперативність доїзду бригади до місця події чи виклику. Час доїзду нашої бригади залежить від пріоритету виклику. Якщо це виклик критичний, визначений за причиною звернення, то доїзд має становити до десяти хвилин. Якщо це за причиною звернення виклик екстрений або не критичний, то до двадцяти хвилин.
Медики та правоохоронці сподіваються, що роз'яснювальна робота підвищить свідомість водіїв та допоможе уникнути трагічних наслідків через втрачений на дорозі час.
Йдеться про людське життя. Через чиюсь байдужість або неуважність екстрені служби можуть запізнитися на виклик, коли рахунок іде на хвилини. Наступного разу швидка може не встигнути до вас. Тому вкотре закликаємо всіх водіїв бути свідомими, відповідальними та не заважати роботі тих, хто рятує життя.